А, хотілося б більше, але я розумію, що до Бережан доїхати це складніше, ніж до Харкова, і треба працювати для того, щоб у нас такі шляхи були, ну, набагато кращі, набагато краще поєднання. Я не буду говорити, що ми робили, хто знає і так знає, хто не знає, може підійти більше розказати. Я навіть взяла з собою буклети організації. У нас три рази МайданМоніторинг вирос, і я дуже щаслива сказати, що до нас приєдналася куча спостерігачів і учасників форумів Євромайданів, включно там з попереднім виступаючими, попередніми і так далі, і з нашими прекрасними хазяївами, які прекрасно завжди організовують все тут. Я розкажу, які я бачу завдання на майбутнє. А, по-перше, я хочу передати привіт від а, такої дуже цікавої м, а, ініціативи, яку реалізує польський а, дуже відома громадська організація «Сродек Карта». Це а, одні з най-, найфаховіших істориків сучасності. Вони а, будуть створювати архів Майдану. А, у них дуже професійний підхід до цього, і вони збирають е, наразі щоденники. Якщо хтось вів там, чи в Києві, чи в ваших містах саме щоденники, чого відбувалося, то під, підійдіть, я дам координати і передам е, ну, вас до, до них. Це спільний україно-польський проєкт, який наразі фінансується американцями, але ми будемо шукати фінансування і українське, і польське для нього. Друге. Статус політбіженців для опозиціонерів з Росії. У нас в організації останнє наш, наше поповнення, молоде двадцять один рік, це біженець з Краснодара, з Кубані, Славік, який виходив в Краснодар з лозунгом за федералізацію Кубані з двома дівчинами. Так от дівчата під слідством, їм грозить як мінімум два роки тюрми. Його вивезли, слава Богу, і зараз він проходить весь цей процес легального отримання статусу політичного. І як тільки він навіть сам, ми йому пропонуємо, давай ми там тебе прискоримо, ну все-таки є зв'язки. Ні, я каже, хочу пройти всю легальну процедуру, щоб її потім описати і щоб уже на її основі говорити, що треба міняти. Тому я думаю, що от про те, що говорив Паша, воно буде реалізовано на вигляді, ну навіть він не один такий, але він дуже у нас молодий, такий е, завзятий, за півроку українську мову вивчив, дуже пристойно, тепер при-, всім в Харкові стидно, хто, значить, ніяк не може перейти на українську з місцевих, дивитися на Славіка. Далі. А хто ще не знає, є такий, ну, як би то, афілійований з нами сайт «Миротворець». Це база даних сепаратистів.
А також там всі, хто, так сказати, воює проти українців, може просто, просто набрати в гуглі сайт «Миротворець». Там е, чистилище називається, і там зараз, по-моєму, десять тисяч уже адресів, з, ну, біографії і так далі. А якщо комусь з міст цікаво з цим працювати, причому я тут призиваю всіх, ну, і навіть зарубіжних наших друзів, знову таки зведемо з тими, хто веде цей сайт. Цим сайтом користуються наразі Ес Бе У, прикордонна служба, всі абсолютно служби, але я хочу підкреслити, що цей сайт є абсолютно волонтерська ініціатива, хоча люди думають по-іншому, і він потребує підтримки. Далі. Що е, виявилося під час, ми минулого року організували сім форумів різних і провели чотири школи. І ми бачимо, що навчання дорослих, навчання активістів, особливо з Сходу, є зараз пріоритетом. Е, у нього є величезна, ну, це запит, який формує, тут я не бачу, донецькі наші так і не доїхали, Галя?
Хто?
Донецькі, з Донецької області.
Ще доїдуть.
А, доїдуть, прекрасно, ну то вони самі скажуть. А, люди просять передавати їм досвід а, як громадської діяльності, протестної діяльності, організаційної діяльності, а саме головне, що вони просять, як виховувати чуття України. Це дуже важливо. Я в одному з наших великих проєктів «Українська миротворча школа» працюю координатором по Донецькій області, а там ще є Луганська, Херсонська. Так от, українство на цих теренах, цивільній території України, які прилягають до війни, і, очевидно, війна там триватиме досить довго, вони дуже е, потребують зміцнення інтелектуального. Я розкажу, як це відбувається. От Збишек згадував про ті війська в Маріуполі, де ми були, так от там до стоїть там певний а, значить, військовий підрозділ, і до нього, причому в тому підрозділі кримський татарин і ще четверо етнічних русських. А до них приїхав волонтером чувак бандерівець з Калушу. Каже, я вам буду просто там дрова робити, там борщ варити. Замість дороги борща він веде ідеологічне виховання в сусідніх частинах, а там стоять ще танкісти, стоять ще морпіхи. А, каже, хлопці, може когось покликати ще з мого, ну, з Калушу, щоб теж вам все-таки борщ варив і дрова рубав? Каже, ні, ми самі борщ варимо, порубаємо, нам ідеологи, ідеологи. І це абсолютно серйозно. Люди прагнуть мати Україну, а держава наразі їм цього не дасть ще сто років, бо ви всі розумієте, що наша держава це була майже вже failed state, майже була зруйнована вщент, і зараз вона від, відбудовується, як би це там хорошо, погано не відбувалося, яка б у нас не була влада, швидко це не вийде. Руїна була надто велика. І от, от саме ідеологічна допомога школам, бібліотекам. Ми обговорили по Донецькій області, що а, їм треба відновлювати міста побратими. Причому неважливо, там, закордонним, там, центральним, Західною, там, Східною, Південною Україною. Але щоб це були не формальні от эти от на рівнях там міськрад, а на громадському рівні можемо навіть починати з співробітництва. Бібліотека, бібліотека, школа, школа, якийсь навчальний, ну, там, інститут, інститут. Вони дуже цього потребують, а може навіть будинок культури. В Краматорськ приїхали волонтери зі Львова, з Українського католицького університету, побудували там нічто під назвою «Вільна хата». Це просто взяли, ну, закинутий будинок, разом з місцевими його організували, зробили щось типу просвіти, до народного дому. Це дуже популярно, дуже користується величезним попитом. Я просто закликаю всіх вас в рамках на хостинг їхати, зміцнювати цих людей, вчити їх, ідеологічно їх, їм допомагати. В рамках нашого проєкту ми цим займаємося, але, ну, ви ж розумієте, що яка, яка б не була наша велика організація, все одно ми все не зможемо зробити, цим треба робити. Далі. А Гаагський суд над Путіним – геніальна ідея, треба робити. Захист, цього, захист фізичний юристів, про це теж, безумовно, треба говорити, бо я уявляю собі, що, що тобто це має бути спецоперація, давайте говорити це, от, ну, не просто що-то покричали, а хорошо розроблена тема. І ще є така ідея, ну, відбудуться місцеві вибори. На відміну від виборів Верховної Ради, набагато більше є шансів, особливо в малих містах, прийти у владу. Депутатами, десь мерами, десь головами сільрад, якщо сільради ще залишаться, бо є така, ну, все-таки відбудеться, скоріше за все, адміністративна реформа. І, ну, от ми тут думали, і є пропозиція створити координаційний центр місцевих виборів в, в рамках руху Євромайданів, для того, щоб ми могли, як ми зможемо цьому допомогти. У нас, як я сказала, ми вже провели чотири школи, ще дві будуть, і сьома планується. Серед них є школа лідерів змін, і наступна відбудеться тут в Бережанах в кінці квітня. Це фактично ми вчимо людей, які можуть прийти у владу і зробити реформу. Це дуже неочевидні навички. Друга – це школа миротворців. Йдеться не про мир з москалями, а про мир в українських громадах, особливо в розділених громадах, таких як є в прифронтових територіях. Це фактично школа соціальних посередників. Ми будемо далі вживати такий термін. От Ігор і Володя із Харкова, вони представляють фактично ядро, ну, зачатки цієї школи. Це і медіатори, і комунікатори, і координатори. Це будуть люди, які от можна посадити, привести в громаду і налагодити там діалог.
Або між громадами, або з владою, з військовими, бо є на Сході величезна проблема відношення людей до міст, місцевих я маю на увазі. І вона просто не, не вирішується. А далі це школа інформаційної безпеки. Якщо кому цікаво, дам анонси те саме. А саме цікаве в розрізі місцевих виборів це буде школа моніторинг місцевих бюджетів. А ви розумієте, що людина приходить у владу, вона має знати, що робити з грошима і як це робити з грошима. І тут ми будемо співробітничати як з нашими більш досвідченими колегами із Суми та Бюро аналізу політики. Це ті самі люди, що зробили студентську революцію в Сумах у дві тисячі четвертому році, а також з нашими партнерами із Польщі, це державна організація Найвищий інститут контролю та Вища контрольна палата. І у нас є можливість, і ми це будемо робити, вчити людей там контролювати фінанси. Тому а, от вся ця діяльність, ми її якби то розглядаємо все разом і пропонуємо всім учасникам руху Євромайдані брати в цьому участь. Навчимо, ну от, не самі ми навчимо, а знайдемо вчителів. І е, ми би хотіли, щоб всі люди, які а також у нас є інтерфейси з подібними е, чисельними проектами, щоб ці люди принаймні мали, от як Паша каже, економі, план економічного розвитку. Він рівно рік тому казав те саме в Одесі. Але нічого з тих пір особливо не змінилося. Щоб ці всі люди, які готові йти у владу, все-таки спробували зробити е, план для себе. Все. Дякую за увагу.
Тепер я оголошую.